Сьогодні готуємо мексиканську страву чілі кон карне з чорним шоколадом.
Нарізаємо і підсмажуємо м'ясо. Я взяла яловичину. Додаємо часник, цибулю та суміш мексиканських спецій, в яких копчена паприка, куркума, чилі, карі, сушений часник та імбир. Вливаємо домашній томатний сік, накриваємо кришкою і залишаємо томитися. Через двадцять-тридцять хвилин додаємо пасту каджун, соєвий соус, вино і порізаний кубиком перець. Пізніше додаємо варену квасолю і даємо ще покипіти на низькій температурі. Готую я сьогодні на пательні від бренду iCook з багатошарової нержавіючої сталі, яка зберігає поживні речовини і допомагає готувати швидше. Чорний шоколад надає цікавий смак, щільність соусу і легкий аромат какао-бобів. В цій страві низький вміст жиру, багато білку та невелика калорійність. Приготуйте чілі кон карне на обід чи вечерю для себе або великої компанії. І хай вам буде смачно! Рецепт ви знайдете в пості під відео. Надсилайте друзям, готуйте самі і діліться враженнями.